Мої дорогі риби, я вітаю вас у дві тисячі двадцять п'ятому році і я вітаю вас на своєму каналі. Давайте ми з вами зараз зробимо невеличкий, коротенький таропрогноз для того, щоб ви розуміли, які енергії в дві тисячі двадцять п'ятому році будуть вас супроводжувати, які програми будуть закладатися в ваших фінансах, ваша, вашій професійній сфері, вашій роботі, вашому бізнесі, вашому особистому житті, які задачі перед вами ставлять вищі сили на дві тисячі двадцять п'ятий рік і яким цей рік в цілому для вас буде. Я сподіваюся, що цей розклад, він допоможе вам визначити вектор вашого руху в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ви зрозумієте для себе, куди вам варто спрямувати максимально свою енергію. Я раджу вам подивитися іще прогноз по знаку вашого асценденту. Для того, щоб визначити знак свого асценденту, якщо ви його не знаєте, ви можете скористатися будь-якою онлайн-програмою, або ви можете звернутися до мене, і я вам допоможу визначити знак вашого асценденту. Для цього мені потрібна точна дата вашого народження, точний час вашого народження та місце. Будь ласка, звертайтеся в особисті повідомлення, і я залюбки вам допоможу визначити ваш знак асценденту. А зараз давайте ми подивимось, які ж енергії закладає дві тисячі двадцять п'ятий рік по вашому знакові зодіаку. Задача дві тисячі двадцять п'ятого року для вас, дорогі риби. Основний фон цього року, яким цей рік для вас буде? Ваша фінансова сфера, сфера вашого особистого професійного життя, сфера вашого особистого життя, головний подарунок дві тисячі двадцять п'ятого року для вас, головне розчарування дві тисячі двадцять п'ятого року для вас, ваша боротьба в дві тисячі двадцять п'ятому році. Так, і порада карт в дві тисячі двадцять п'ятому році для вас, дорогі риби. Давайте дивитися. <clears throat> Так, ну зараз ви проживаєте в енергіях лицаря чаш, тобто це говорить про емоційність, це говорить про те, що, можливо, хтось ще досі святкує а, новорічні свята. А, хтось, можливо, зараз знаходиться в романтичних почуттях, в романтичних стосунках, тобто, можливо, зараз ви поряд із коханою людиною знаходитесь. А, цей рік закладає вас доволі потужну програму прориву. Тобто задача, яку перед вами ставлять вищі сили на дві тисячі двадцять п'ятий рік, це не зупиняючись, рухатися вперед, прориватися, тобто не спинятися ні на долю секунди. Цей рік буде доволі складним для вас, тому що він буде проходити в абсолютно невластивих для вас енергіях. Він не буде повільним, він не буде розміреним, він навпаки буде дуже і дуже запальним. Але ця ці запальні енергії, вони принесуть вам успіх. Тобто цей рік він вас загартує, він навчить вас іще більше дослухатися до власної інтуїції, він навчить вас визначати у своєму оточенні зрадників та брехунів, він навчить вас максимально а, різко зривати маски з оточуючих людей. Тому що цей рік він буде проходити для вас в енергіях п'ятірки жезлів. А п'ятірка жезлів – це боротьба, це змагання. Ви будете змагатися за своє місце під сонцем. В когось це може бути конкурентна боротьба на роботі, в когось це може бути боротьба в стосунках, наприклад, за пальму першості. В когось це може бути навіть суперечки із самим собою. Тому що вас все, все навколо вас буде спонукати в дві тисячі двадцять п'ятому році рухатися вперед. А враховуючи те, що риби – це доволі повільний знак зодіаку, відповідно, ви можете сперечатися із самим собою, боротися із самим собою. Максимальну увагу в дві тисячі двадцять п'ятому році вам, риби, треба звернути на свою фінансову сферу, тому що по вашій фінансовій сфері йде карта повішеного. А повішений – це дуже часто якісь блокування, це зависання якихось платежів, це якась зависша ситуація в фінансах, це якісь боргові або кредитні зобов'язання. Тобто, якщо у вас такі є, то вам треба в дві тисячі двадцять п'ятому році докласти максимум зусиль для того, щоб закрити всі борги і всі кредити. Звісно, я можу сказати по цій карті, що дві тисячі двадцять п'ятий рік він не сильно буде зосереджувати вас на фінансовій сфері. Можливо, ви дійсно будете займатися своїм професійним розвитком або особистим життям заради власного задоволення. Тому що у вас в карті, в сфері професійної вашої діяльності лежить карта Сонце. А карта Сонце – це про популярність, це про те, що в дві тисячі двадцять п'ятому році ви можете засвітитися, ви можете стати популярною людиною, ви можете рекламувати свої послуги або товари в інтернеті, ви можете засвітитися в колективі, ви будете такого свого роду зірочкою. І питання фінансів для вас будуть не стільки актуальні, тобто фокус вашої уваги, він може з питань фінансів, з матеріального задоволення, з, закцентуватися на моральному все ж таки задоволенні, на тому, що ви будете тішитися в промінчиках оцієї слави. Хто хотів запровадити власний бізнес, у дві тисячі двадцять п'ятому році у вас є абсолютно всі можливості для того, щоб вистрілити, для того, щоб засвітитися. <clears throat> Якщо у вас були якісь таланти, і наразі і зараз є, ви можете їх монетизувати, ці таланти, ви можете народити оце, оцю дитинку, ви можете народити свій власний бізнес, свою власну справу.
В сфері особистого життя у вас лежить карта Паж Кубків. Це доволі сприятлива карта, яка говорить про те, що в вашому особистому житті у вас може бути поповнення в родині, у вас може народитися дитина або онук, або онука. Ви можете завагітніти. Також, якщо зараз у вас немає ніяких відносин, то в дві тисячі двадцять п'ятому році у вас можуть з'явитися романтичні відносини. Ви можете е, фліртувати з якоюсь доволі цікавою людиною, причому ця людина, вона буде спонукати вас до духовного розвитку. Тобто це буде така е, людина, яка буде вібрувати з вами на одних вібраціях, <clears throat> тому що у вас все ж таки водний знак зодіаку. Поряд з пажом кубків лежить карта Верховної Жриці, і це говорить про те, що ця людина, вона якраз буде відповідати вашому внутрішньому світові. В існуючих відносинах, <clears throat> якщо у вас зараз доволі міцні, хороші відносини, то ви можете їх оновити, причому оновити романтичними почуттями. Тобто ви можете зануритися в приємні спогади з вашим партнером, і ви можете наповнити ваші стосунки, знову ж таки, оцією первинною романтикою, яка в них була. Якщо зараз в ваших відносинах вже таки трішечки болото, то да, ви можете їх, в принципі, в дві тисячі двадцять п'ятому році от таким чином оновити. Основним здобутком, основним подарунком дві тисячі двадцять п'ятого року для вас випадає карта Верховна Жриця. А це карта інтуїції, це карта мудрості, це карта, яка говорить про те, що в ваше життя можуть увійти якісь сакральні знання, ви можете дізнатися якусь таємницю. Причому ви не стільки її дізнаєтесь, скільки ви більше інтуїтивно відчуєте, що насправді це так і є. Тобто ви познаєте істину, ви дізнаєтесь цю істину. Карта Верховна Жриця – це іще і про навчання, але це більше все ж таки навчання, яке спонукає, яке більше призводить до духовного розвитку. Тобто це може бути езотерика, це може бути психологія, це може бути астрологія, енергетичні практики. Тобто це може бути щось таке, що дійсно <clears throat> занурить вас всередину себе. Ну і також ця карта, вона може говорити іще про те, що у вашому житті може з'явитися якась жінка, яка стане вашим духовним наставником, яка стане вашою доброю порадницею. Це буде доволі досвідчена жінка, яка у ваше життя принесе мудрість, принесе світло, оце от духовне дійсно світло. Ви можете просто навіть прочитати якусь доволі корисну книжку, книжку, яка обважує вашу свідомість, і це для вас буде подарунком у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Основною втратою, основним розчаруванням дві тисячі двадцять п'ятого року у вас випадає карта п'ятірка мечів, яка говорить про зраду, яка говорить про те, що вас хтось може обманути, зрадити, підставити, скривдити. І це для вас буде доволі-доволі боляче. Ну, я скажу вам так, ви, в принципі, якби, з одного боку, ви будете розчаровані, але з іншого боку, у вас в голові лежить карта Сонця, яка говорить про те, що ви прозрієте, у вас просто відкриються очі на цю людину, і ви таким чином підчистите своє оточення. Ви зробите своє оточення більш все ж таки чистим, без цієї людини. Далі. <clears throat> Ваша основна боротьба в цьому році по карті Зірка – це те, що ви будете все ж таки крізь тернії йти до зірок. Тобто у вас будуть якісь мрії, у вас будуть якісь плани на цей рік. Можливо, хтось вже прописав карту своїх бажань. І в дві тисячі двадцять п'ятому році ви будете до цього йти. Буквально per aspera ad astra, крізь тернії до зірок, ви будете прориватися до своєї мрії, хтось буде прориватися до популярності, хтось буде прориватися до знань, ну, тому що у вас по діагоналі лежить карта Верховна Жриця. Хтось буде прориватися до того, щоб запровадити, відкрити власну справу, власний бізнес. Хтось, наприклад, поставить собі за ціль покращити свою зовнішність, і, відповідно, ви за це будете боротися. Ви будете боротися за свою зірку, за свою мрію. Порада для вас по лицарю жезлів – не зупинятися, йти до поставлених цілей. Вам треба надолужувати час, тому що ви десь трішечки навіть не встигаєте, вас вищі сили підганяють. Вони вам на задачу дають карту колісниця, якою вони вам говорять про те, що ви вже десь пригальмовуєте, вам треба рухатися швидше, вам треба е, прориватися і вам треба розчищати собі шлях. А розчищати собі шлях вам все ж таки треба через оцю боротьбу. Причому боротьбу як з оточуючими якимись людьми, які вас пригальмовують, наприклад, ставлять палки в колеса, <clears throat> так і з самим собою. Вам теж треба навчитися боротися. Якщо у вас, знаєте, всередині як декілька голосів, да? Тобто людина, яка в вас вірить, і людина, яка в вас не вірить, то вам все ж таки треба перебороти ту людину, яка в вас не вірить, і рухатися вперед. Тому що у вас є абсолютно всі можливості в дві тисячі двадцять п'ятому році для того, щоб прорватися, зробити прорив в своєму житті, причому доволі кардинальний. Дивіться, <clears throat> дорогі риби, вам максимальну увагу в дві тисячі двадцять п'ятому році треба звернути на свою фінансову сферу, тому що тут у вас можуть все ж таки бути якісь зависання.
Якщо у вас були якісь борги або якісь кредити, то отут от вам треба все ж таки вирішити ці питання в дві тисячі двадцять п'ятому році, для того, щоб дві тисячі двадцять шостий ви вже входили оновленим, без оцих боргових зобов'язань. І в жодному випадку в дві тисячі двадцять п'ятому вам не треба робити ще додаткові до-, е, борги і додаткові кредити, <clears throat> тому що тоді ви можете втрапити в довготривалу, а, боргову яму. Вам цього не треба, ну, тому що вам треба рухатися вперед. От таким дві тисячі двадцять п'ятий рік буде для вас, мої дорогі риби. І я бажаю вам, щоб він був для вас успішним, продуктивним і щасливим. Я бажаю, щоб всі ваші мрії, всі ваші задуми знайшли шлях до здійснення якомога комфортніше та якомога безпечніше для вас. Ставте, будь ласка, вподобайки, а, пишіть мені коментарі, як вас вже зрезонував цей розклад, відчуваєте чи не відчуваєте ви ці енергії. І надішліть це відео своєму другові рибі, для того, щоб він теж знав, до чого йому треба бути готовим в дві тисячі двадцять п'ятому році.